Вітаю, мої любі! Ми давно дружимо з компанією "Ласунка". І тепер я з особливою радістю хочу сказати, цей бренд офіційно приєднався до проєкту, схвалено доктором Комаровським. Для мене це просто дуже гарна новина. Це дуже тепла історія, адже "Ласунка" – марка, яка завжди викликала в мене щире захоплення. Я сам обожнюю їхнє морозиво. Чесно скажу, це моя любов. І завжди було приємно знати, що в нас є українська компанія, яка вміє створювати продукт, що дарує радість і дітям, і дорослим. Трішки про них. "Ласунка" працює з 1997 року. Уявіть, понад чверть століття на українському ринку. За цей час вони стали справжніми лідерами серед виробників морозива. У них понад 130 різних видів. Тут кожен знайде щось для себе. І не дивно, що вони завоювали визнання не лише в Україні, а й далеко за її межами. Їхнє виробництво сучасне, масштабне, із серйозними міжнародними сертифікатами якості. Тут все. Від пастеризації молока і створення наповнювачів до виробництва вафель. Зроблено так, щоб кінцевий продукт був ідеальним. І от що для мене головне, за всі ці роки компанія ніколи не зраджувала своєму принципу робити морозиво смачним і безпечним. А тепер про найприємніше – моє улюблене морозиво малюкам. Воно створено спеціально для дітей, з найкращих компонентів і з повною відповідальністю за безпеку. Ось воно тут у мене, у вафельному стаканчику, в картонній баночці, а є ще вагове. Такої порції вистачить і малюкам, і батькам малюків. "Ласунка" – це не лише про морозиво, це про довіру, стабільність і любов до своєї справи. І саме довіра є тим, заради чого існує проєкт, схвалено доктором Комаровським. Я радію, що тепер, коли ви бачите морозиво "Ласунка" з нашим знаком, ви можете відчути ту ж упевненість, яку відчуваю я. Це справді смачно, це справді якісно і це справді варто довіри. Смачного вам і вашим малюкам!